Що, привіт, дівчата, за вікном темнота. Початок восьмого, і я готуюсь працювати. В 30 хвилин прийде клієнтка. Склалась така ситуація для мене возмутительна трошки. Можливо, поки що я на емоціях, але мене дуже бісить, коли люди вважають, що я щось повинна. Якщо ви не робили у мене манікюр, то я повинна вмерти, але взяти їх на зняття. Бо їм там щось заважає, чи ще там якісь їхні причини, а то, що в мене там щось, чи немає місць, чи в мене щось, наприклад, спина болить, то це ж нікого не хвилює, правильно? А мене повинно хвилювати то, що у них там якісь проблеми. Коротше, це буде наша друга і остання зустріч з цією клієнткою. Буде просто зняття манікюру. У мене взагалі запис з 10, перша клієнтка. Але в 8 ранку виключають світло, а там нарощення нігтів я їх хочу зняти зі світлом. Тому на 7:30 взяла. І зараз зроблю зняття і піду в АТБ. Мені тут недалеко. Якраз я дуже сподіваюся, що в мене буде 2 годинки. Піду в АТБ і треба котикам наповнювач купити, бо це біда. Мені вже такого наробили сьогодні. Коротше, чекаю. Добре, що я вчора не почала записувати це відео, тому що <laughs> я коли зла, я можу такого не казати. Дуже багато чого. Сьогодні мені вже краще, але спала я дуже мало сьогодні. І ще знаєте що? От прям осуждаю, коли приходять клієнти і вивалюють вони, бачать моїх котів, кажуть: "О, ти любиш котів?" Кажу: "Ну да". Вони кажуть: "А я їх ненавиджу". М? Як вам таке, да? Нормально? Ну, людина має право не любити тварин. Все може бути. Я, може, людей не люблю, і що далі? Я ж не кажу їм кожному про це. Для людей деяких нічого такого, так сказати, людині, у якої є тварини, сказати: "Ой, я їх не люблю". Це те ж саме, якби в мене були діти, і мені б сказали, що я не люблю дітей. Ти що, взагалі? Ну, мені таке казати. Тактовності нуль.
Я вчора ввечері знайшла сайт. Мені здається, його колись радили, але давно. Знайшла сайт з матеріалами новий для мене, замовила там гелі. Дуже гарні, на розлив, дуже красиві гелі, такі блискучі, ну все, як я люблю. Сподіваюсь, що в цьому відео буде розпаковка. Це відео буде не одного дня, бо хочу ось дочекатись, я сподіваюся, що до Нового року я дочекаюсь цю посилочку свою, і хочу ще зняти свої передноворічні нігті, бо я буду перероблювати і, можливо, змінювати форму на квадрат. Не знаю. Не знаю. І зараз 29 хвилин, вже 7:29. Нікого немає. Я нервую, бо взагалі люди приходять десь на декілька хвилин раніше. А чому нервую? Бо я пунктуальна людина. І коли хтось запізнюється, мене аж... Я розумію, що це мої проблеми, але ну, ми записались на конкретний час, то будьте добрі, приходьте на свій час, правильно? Правильно. Стоматолог не чекає, наприклад. Чомусь на манікюр всі запізнюються. І ще чого я нервую зараз сиджу, тому що ну, ситуація така, да, і людина в минулий раз також запізнилася на хвилин 15. 7:38. Я сиджу, чекаю. Море погоди. Просто я, ну, мені каже чоловік не нервувати через дрібниці. Як? Поясніть мені, як? У мене нервна система так не працює. Я нервую через все, особливо через людей цих. Так, дівчата, за якість, вибачте, поставила збоку, щоб хоч якось. Коротше, пішла моя клієнтка, зробили зняття. Я не знаю. В общем, мені писали, вчора вона мені писала, що в неї два ногтя відпадає, і ті щось там з тима. По факту на двох були відшарування від кутикули, але вона, ну, робота така. Коротше, вона сама каже, що це через роботу. Вона ті відшарування залила суперклеєм. Я то думала, там вже катастрофа. Ой, залила там суперклеєм. Суперклей. Відшарування забилась грязь оця вся. Суперклей це все склеїв. Коротше, нічого гарного. Я зараз збираюсь, тому що вже 8:30.
Хочу швидко, швидко, швидко це все збігати, зробити. І все, мені треба в аптеку. Швиденько. Зараз ще буду писати своїй клієнточці, яка на 10, щоб вона трошки запізнилась.
Ми вже більше року разом. Я втікла не від того побаченого, що було, типу, в екрані. Я розуміла, як йому больно, я не могла знаходитися з ним. Якщо тобі є що.
Першу дівчинку відпрацювала, першу повноцінну. І зараз готуюсь до другої. Там вона мене любить поковиряти боковушки. Вічно. От колупаються вони в неї. Ну, люблять дівчата їсти нігті, не їдять, не кормлять вдома, що робить. Зараз, щоб не забувати, кладу ось так подаруночок. Мені дівчинка принесла шоколадку величезну. Це щоб життя було солодке в наступному році. Ну що, дівчат, я відпустила вже своїх трьох клієнточок. Залишилась іще одна, і треба обробляти інструменти. І ще, знаєте що? Я позавчора, коли обробляла інструменти, щось у мене в кінці дня вже не в'яжуться слова. Коротше, упали 4 пакета з інструментами. Інструменти були в пакетах. Ну, я дуже надіялась, що все окей. І з двома ножичками все нормально, нічого не повредилось. Все, слава Богу, все нормально. Одні з них взагалі дорогі. А ось ці, це в мене остра. Ці товариші не ріжуть. Кінчики не ріжуть.
І ситуація така, що в мене залишається два пакети. Один пакет, ось цей відкритий з цими ножничками, і один пакет стерильний на одну клієнтку, і все. А ось ці не ріжуть. Апаратний я не роблю. Та й ту кутикулу не возьме. Коротше, намагалась зрізати ось цією частиною полотна. Отут, не кінчиками. Взагалі інший захват був зовсім. Коротше. Слава Богу, зрізалась, і слава Богу, це була не якась там суперскладна кутикула, яку нереально там зрізати основним полотном. Ну, то просто взагалі, ну, практично не видно, що там щось з тими кінчиками, але тут такі полотна довгі, що малейший удар і все, це тепер треба на заточку відправляти. Або поки куплю нові, тому що на заточку це мені в Київ відправляти. У нас я не хочу заточувати, у нас поганенько точать ножички. Отак.
Ну що, знову привіт, дівчата. Сьогодні у нас 30 грудня. Завтра Новий рік. Післязавтра. <laughs> Завтра святкуємо. І я прийшла додому. Я сьогодні вихідна, мій перший новорічний вихідний. До речі, я вперше за роки 3 точно вихідна 30-го і 31-го, тому що завжди 30-го я працювала, а 31-го також, але було там дві клієнтки. Але це все рівно працювала. А в цьому році я вирішила, що все, це мої вихідні. І ось сьогодні я була у батьків, я просто прогулялась по цій прекрасній погоді, правда, вже слизько, <laughs> але сніг – це просто моя любов. Я дуже і зрозуміла, що я дуже люблю зиму. І ось я сходила сьогодні зранку, о 8 ранку, сходила в магазин, тому що там черги. Ми з мамою ходили о 12-й, і там вже було просто <laughs> дуже багато людей. А я не люблю натовпи, не люблю черги. Мене це... Ой, не люблю натовпи, коротше. Тому я сходила зранку. Виходить, остання закупка продуктів в цьому році. Звучить дуже дивно. Ну що, хочу вам показати трішечки лайфу на канал. Купила чайочок новорічний, такий, отакий. Не пробувала. Я вам колись розповідала за цю фірму. Тут якийсь із цим, із корицею, з яблуком, і мандарин, шавля, і ще там щось. Можливо, не смачно, але для новорічного вайбу хай буде. База перед Новим роком. В місті просто у людей охота, <laughs> полювання за цими пісочними тарталетками, але мені клієнтка сказала, де їх брати. Тому що в АТБ тільки вафельні, але я і їх взяла про всяк випадок. Також база мандаринчика, хоча вчора брала. Ну, і лавашик. Це все на Новий рік, тому що хоч ми святкуємо і вдвох, але я люблю наготувати так, щоб потім першого числа нічого не готувати. І все це їсти, і, знаєте, оті святкові сніданки 1 грудня, типу шубой і чимось таким. Ну, я шубу не готую. Наступний пакет. Так, це моє замовлення, я вам зняла. В Аврорі знайшла кругленькі губочки, мочалочки для посуди. Губки, кухонні губки. Класні, кругленькі. Ви десь бачили круглі губки? Я ні.
Потім це від мами нам вже на Новий рік під ялиночку. І в Аврорі по знижці дуже, ну, як для мене, гарні салатники від оцієї класної фірми Luminarc, Luminarc, не знаю. Коротше, завжди весь посуд цієї фірми якісний. І у мене весь посуд, що є новий, то він саме цієї фірми. Листочки такі красиві. В мене є такі маленькі салатнички, але вони ще з мого дитинства також дуже гарні, але ці новенькі, дуже красиві. Там, типу, для олівочок, грибочків маринованих, отаке дуже класно. І ще одна сумка з Аврори. Це рушнички, база. Це в нас гелі, я вам покажу, бо я коробочку залишила, покажу вам. Це також цукерочки під ялиночку, серветочки новорічні, хімія домашня, таке не цікаво, побутове. Дід Мороз. Ви бачили такого Діда Мороза в Аврорі? Не Рошен. Ну і взяла собі заколочка, тому що мої зламались такі і такі всякі. І все. Така маленька покупочка, але, в принципі, у мене вже все куплено. У мене фрукти, дуже багато фруктів. У мене склад на балконі соків, всього такого. І сьогодні почну готувати. І ще сьогодні в планах, ну, не готувати, а підготовлювати, заготовки всякі робити, там відварювати все, маринувати на завтра. І ще сьогодні в планах зробити собі манікюр. Але не знаю. Але зробити його стопудово треба, тому що мені прям незручно вже. Такі плани. Я вирішила, що я заготовки можу і без світла зробити. А поки є світло, я зроблю собі манікюр. Приготувала своє все. Запам'ятайте <laughs> мої нігті такими. Я, мабуть, познімаю процес уже, можливо, там я квадрат буду робити, бо хочу своє задоволення зробити. Прям хочу кайфанути від процесу. Зробила манікюрчик, обрізала свою довжину, зробила квадрати і перепиляла собі трошки, перешліфувала. І дивлюсь так, що я, мабуть, буду залишати ось цю форму, мою таку натуральну. Трошечки завужену, але, ну, <laughs> я та, яка люблю квадрати повужче, я не люблю лопати на своїх нігтях. Трішечки тут достроїла.
Прозорим гелем. І ось, бачите, велике ще не опиляла. Новим гелем достраюю, добудовую кутики, паралельки. В принципі, він тримає просто звичайний прозорий гель. Покажу вам потім ближче всі ось ці мої нові кольори. Обрала сьогодні собі отакий для манікюру. Такий у мене точно така ж є база, але це гель. Такий дуже рідкенький, бачите, він одразу хоп-хоп, хоча в кімнаті досить прохолодно. Ну, і інші я вам потім покажу ближче, але сьогодні буде такий. Першу руку я зробила опил поверхневий. Такі в мене мої <laughs> рідненькі квадратики. Я прям скучила за квадратом. Тепер черга ось цієї руки. Вся в пилюці. Тут треба середній добудувати, зробити його не скрученим, бо він завжди в мене скручується через ручку. Я ручку, тепер апарат я ось так тримаю на нігті, бачите? Завжди собі надавлюю. Тут тому будемо добудовувати, буду. І ось тут я зламала також буду. Ну що, дівчатка, зробила ось такий манікюр. Такі віточки. Права рука. Ой. Не дуже в мене вийшло зробити квадрати на правій руці. Ну, нічого, зато... Ой. <laughs> Зато намалювала. Треба витерти тільки. Так, в принципі, не можу фокус зловити і все. Показую, що використовувала. Ось ці полосочки. Це у нас слайдери, йога-слайдер. Отакі звичайні полосочки без розтушовки. Френчик такий. Далі показувала, що добудовувала кутики таким гелем. Потім гель, де він? Ось такий гель в мене був. Гілочки ось ці намальовані від Діс 243. Я його як однотон не фарбую, тому що він не просихає і пузириться в лампі. Але для таких малюночків все дуже чудово просихає. У мене від Валері база від Adore Multislim. Собі завжди нею роблю. Мене в коментарях питали про мої бази гелі. Зараз у мене їх небагато. У мене база Adore Multi Slim і Luna Rubber. Ця рідкенька, якщо ви любите працювати швидко або вмієте працювати рідкою базою, то Чудово підходить від Adore мультибаза. Луна — це вже рабер-база, вона густіша і має трішки інші властивості. Там уже треба підбирати під кожні нігті методом проб і ошибок. Ще мені подобається база від Nails of the Day Scotch. Вона щось середнє між цими двома, ну, для мене. Топ у мене зараз дуже мені сподобався оцей від Valerie. Anti-Scratch Top. Він з ультрафіолетом, з фільтром. Саме цей. І там є, здається, і без фільтру. Я просто брала для себе з фільтром. Класно тримає глянець. Ви бачили мої нігті, ну, які я сьогодні перероблювала, да, моє старе покриття. Це був ось цей топ. Завжди блищить. Також топ Mad Max. Уже така потягана бутилочка, але я сюди переливаю з великого об'єму, без ультрафіолетового фільтра. Також мені подобається, в принципі, але все ж таки краще блищить мені ось цей. Давайте швиденько вам покажу близько ці гелі. Вони, як ви вже зрозуміли, з магазину The G Nails. Вперше тут замовляю, але мені сподобалося, що навіть о 9:30 вечора вони мені відповіли і досить швидко відправили. Так, прозорий мені потрібен був. Дуже така гарна, густенька консистенція. Кому потрібен рідкий прозорий, мабуть, не підійде. Але я ним навіть сьогодні добудувала кутики, що не може не радувати. Але треба або фонариком прихватувати, або, як я, швиденько в лампу. В принципі, класно. Ось, ну, квадрати вийшли класні. Мені сподобалась консистенція. Далі такий відтіночок, це сьогодні робила. От він дуже, прям дуже ріденький. Він от моментально просто тече. Ним дуже класно швидко працювати. Це для тих, хто любить швидкісний манікюр. Мені здається, на клієнтах взагалі буде класно. На собі трошечки складнувато було, особливо лівою рукою робити, але на клієнтах це буде прям топ. Єдине, що скажу, я не знаю ще їх властивості. Я ось вперше сьогодні отримала це замовлення і зробила на собі. В принципі, нігті міцні, вони випиляні з вивороту, вони міцні, але я подивлюсь, як вони носяться взагалі. І я не перевіряла їхні властивості на папері, тому нічого не можу сказати. Якщо ви пробували, тестували ці гелі, пишіть мені в коментарях, як вони вам, бо це для мене щось нове. Я вам поки що просто показую відтінки. Не можу ще радити. Такий відтінок сьомий, також дуже красивий, такий грязний, припильоний, мені дуже подобається. У мене такого відтінку гелю не було. В принципі, по густині також такий він досить рідкенький, швиденько витікає.
Наступний French Pink. Звичайний такий рожевий, просто у мене рожевий закінчується. І я взяла, бачите, цей густіший, він от вже не так швидко витікає. Трохи густіший гель. Також рожевенький. Далі вітраж для моїх дівчат, які дуже люблять оці всякі дизайни. Дуже давно мене просили замовити червоний вітраж. Зараз я вам покажу його ближче. Дивіться, по-перше, він густий. Трошки повернула телефон. Бачите, він прозорий. Але такий, ну, густенький в міру. Дуже симпатичний колір. Будуть дівчата 100% захочуть якийсь дизайн, але в мене є одна дівчинка, яка дуже просила, то вона вже прям перша на черзі. І останні два відтінки – це, здається, світловідбиваючі вони. Перший і п'ятий. Перший такий, якийсь біжевий. Ну, він, я сьогодні наносила собі на нігтик, бо думала, або цей, або ось цей, що в мене зараз. То він прям, ну, такий прям нюд-нюд для тих, хто любить голі нігті, я б сказала. Такий в міру рідкий, не прям не загустий, але дуже красиво блищить. Там і хлоп'я юкі, і якісь, мабуть, це світловідбиваючі часточки оті сірі. Ну, гарний колір. Треба пробувати на клієнтах, на нігтях, але прям це 100% для тих, хто любить нюд. І п'ятий відтіночок – це рожевий. Тут уже хлопушок немає, хлоп'я юки, тут просто такі блискітки світловідбиваючі, мабуть. Дуже гарно. А може і не світловідбиваючі, але здається. Та ні, воно наче світяться. <laughs> Я вже прям задумалась. Дуже гарненький колір такий. От і все, дівчата. А, і масочки там ще були. Зараз покажу масочки. І ще дуже класно, ну там на розпаковці видно було, що ізолентою були замотані скотч. Баночки були замотані ізолентою також, щоб не пролились. І масочки біленькі замовила. Такі, ну, в принципі, Скільки тут взагалі шарів? Трошарова. Ну і все. Чудово. Маска, я, якщо чесно, до масок зовсім не привередлива, аби вони мені не воняли, бо колись я замовила маски, а сама маска мала запах, і мені прям некомфортно було в неї дихати ще й. А так, в принципі, це не воняє. Да, нема запаха. А так я навіть в АТБ купувала там по 10 штук звичайні сині медичні маски. От і все.
Дівчатка мої, я вас вітаю з наступаючим або вже прийдешнім новим роком, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Я бажаю нам всім миру, тепла, здоров'я і внутрішньої гармонії. Нехай цей рік буде добрим і світлим для кожного з нас, а всі негаразди залишаться у минулому році. Всіх люблю, всім дякую за підтримку і дякую, що ви були зі мною у цьому складному 25-му році. Побачимось у наступному, 26-му.